Не втомлююсь повторювати, яке майбутнє ви хочете для своєї компанії. Ось таке з генераторами, коли немає світла, офіси виносять ці шумні генератори тяжелезні. У вас працюють жінки, вони просять допомоги винести його. Воно прироблюють колеса, винести його, потім завести. Постійно якісь проблеми. То він не заводиться, то закінчується паливо, він потребує обслуговування. Чи ви б хотіли для своєї компанії ось такого майбутнього? У нас єдиний офіс у будівлі, в якому є світло, без проблем. Працюємо, вся техніка працює, Галина працює, офіс працює, всі працівники відчувають себе добре, в комфорті, вони не страждають від відключень світла. Ви знаєте, це справжній подарунок долі мати офіс у будівлі, яка постійно страждає від відключень світла. Подарунок долі в тому плані, що ми займаємося сонячними станціями, і у нас постійно є наглядні приклади того, як працює бізнес з сонячною станцією і як працює бізнес без неї. Ось ця красуня, яка прикрашає дах нашої офісної будівлі. Це наша персональна сонячна станція на п'ять кіловат для офісу. чотирнадцять сонячних панелей. Вони генерують для нас енергію, генерують навіть у пасмурні дні. Не треба вірити тим, хто каже, що панелі не генерують, коли на небі хмари. Вони все одно генерують. Менший процент, але все одно енергія є.
Ось цей елемент сонячної електростанції – це ваша подушка безпеки на зимові місяці.
На протязі дев'яти місяців у році ви можете розраховувати на безкоштовну енергію від сонця. Потрібно лише встановити ось такі приймачі сонячних променів. Вони будуть генерувати електроенергію, передавати її по ось таким ось кабелям. Потім вона буде потрапляти ось до такого інвертору і накопичуватися у отаких акумуляторах. І частина буде йти паралельно на живлення офісу. Не тільки офісу. Від сонячної енергії ми також заряджаємо свій електрокар і електромопед. Наш монтажник добирається на роботу на своєму транспорті.
На протязі робочого дня він підключає його до сонячної розетки і потім їде назад додому абсолютно безкоштовно, підзарядившись від нас, від сонця. Як вам такі умови роботи? Людина не використовує жодних власних коштів на дорогу на роботу. Тож якого майбутнього ви хочете для своєї компанії? Ось такого ненадійного, незручного та вразливого до обставин? Чи ось такого, зарядженого сонцем, максимально комфортного для роботи, функціонування вашого бізнесу, для ваших працівників, з умовами для процвітання та конкурентного росту? Подумайте, якщо бажаєте дізнатись детальніше про те, як стати споживачем електроенергії від сонця, записуйтесь на консультацію по номеру в описі відео.